Урок двадцять третій. Назва уроку на, на дошці «Безособові речення». Дивіться, я написав на дошці ось чотири приклади. Сьогодні холодно, зараз шоста година, ранок, сьогодні понеділок. Ну, буду перекладати і коментувати. Чому подібні речення називаються безособовими? Тому що в них нема особи, яка щось робить. Так? Але залишається головне правило англійської мови. В кожному реченні повинен бути, повинен бути підмет і присудок. В безособових реченнях підметом є слово it. Це такий формальний підмет, який не перекладається, але він повинен бути. А також дієслово to be, ну, в даному випадку в формі is. Ось підмет, присудок. Сьогодні холодно. It is, it is cold today. Ну, для порівняння я написав просте речення, з якого ми починали. Він лікар. Дивіться, все те ж саме. He is, а тут it is. He's the doctor. А, зараз шоста година. Починаємо знову. Підмет присудок. Ну, частина присудку. Uh, it is, uh, it is six o'clock now. Третє речення. Ранок. Одно слово. А в англійському реченні буде три слова. It is morning. Сьогодні понеділок. It is Monday today. Ну, а тепер просто уважно послухайте, як я зараз буду перекладати ось питання, речення та відповіді на них. Який сьогодні день? What day is it today? Неділя. It is Sunday. Який зараз місяць?
What month is it now? Жовтень. It is October. Котра година? What is the time? What is the time? Сьома. It is seven o'clock. Е, Уважно подивіться на речення, яке я написав на дошці, я зразу написав переклад. А, давайте повчимося, як називати точний час на англійській мові. Перше речення. Зараз о пів на сьому. Ну, як бачите, безособове речення, це англійське. It is half past six. Слово half – половина, past – після. It is half past six. Дослівно половина після шести. Після шостої години. П'ять хвилин на восьму. It is five minutes past seven. Тобто п'ять хвилин після семи. І за п'ять хвилин сьома. It is five minutes to seven. Ну, прийменник to показує, куди направляється стрілка годинника. Ну, тепер поговоримо про речення, які завжди викликають складнощі. І ці речення пов'язані з дощем, снігом або градом. Ну, ось дивіться, я написав от перше речення. На вулиці дощ, да, або там, або на вулиці йде дощ. Ось це відбувається зараз. А справа в тому, що в англійській мові є слово rain – дощ, тобто rain – іменник, але є і дієслово to rain – іти, про дощ. Так от, щоб перекласти перше речення, ми і повинні використати саме дієслово і поставити його в present continuous. В англійській мові речення, в яких говориться про сніг, дощ, там, град, будуються як безособові речення. Тобто, от дивіться, я перекладаю перше речення, підметом є слово it. Ну, а далі ми саме дієслово to rain вживаємо в present continuous.
It is raining. Ну, на вулицю в цьому випадку використовуємо слово outside. Тобто, да, не в приміщенні, ось там на вулиці за вікном. Отже, на вулиці дощ. It is raining outside. От порівняйте з, ось, з, з реченням, з яких ми починали, коли говорили про е, граматичний час present continuous. Він іде до школи. Все так само. He is going, а про дощ it is raining. Ну, закінчу речення. He is going. He's going to school. Ще раз, на вулиці дощ. It is raining outside. Дієслово to rain вживаємо в present continuous. Е, ще ну, два речення вийшло. І так, перше, головне, восени часто йде дощ. А, дивіться, а і знову, щоб перекласти це речення, нам потрібно використати дієслово to rain та поставити його в необхідний граматичний час. І цей час present simple. Нагадую, якщо ми говоримо про дощ, сніг, то в англійській мові такі речення будуються як безособові, тобто it підмет. Ну, слово often, ми знаємо, ставиться перед дієсловом. Ось і все. It often rains. В третій особі однини, да? Дієслово закінчиться на S. Порівняйте. Ну, спочатку закінчиться речення. It often rains in autumn. It often rains in autumn. А тепер просто порівняйте з звичним для нас реченням. Восени він часто ходить в парк. Ну, наприклад, там збирає гербарій. It often rains. He often goes, ну, в парк.
Отже, it often rains in autumn. Восени часто йде дощ. He often goes to the park in autumn. Восени він часто ходить в парк. Ну і наприкінці уроку я пропоную вам самостійно перекласти ось ці два речення. Іде сніг, от зараз. І друге речення. Зимою часто йде сніг. Подібне речення в англійській мові будуються як безособові речення. Так, ну от використовуйте слова, які я написав на дошці. Прошу. Тепер порівняйте свій переклад з моїм. Іде сніг. От зараз ми бачимо це, да? В вікно подивились, іде сніг. А для того, щоб побудувати таке речення англійське, нам знадобиться дієслово to snow, яке ми повинні вживати в present continuous. Підметом є формальне слово it, формальний підмет it. Ну а далі it is snowing. Іде дощ, it is raining. Тобто дієслово to snow вживаємо в present continuous. Друге речення. Зимою часто йде сніг. Ну, зрозуміло, що дієслово to snow ми повинні вживати в граматичному часі present simple. Ось наш формальний підмет it. Ну, дієслово to snow, present simple. It often snows. It often snows in winter. Ну і на цьому наш двадцять третій урок закінчено.